Бійці полку «Азов» продовжують співпрацювати із мешканцями Донецької області, зокрема із молодим поколінням. Студенти одного із маріупольських навчальних закладів переймали в азовців ази військової науки. Короткий інструктаж, як поводитись з автоматом, і студенти переходять, власне, до стрільби.
Оружие без пристегнутого магазина. По команді занять позицію лягають. Пристегнуть магазин, пристягують. Дослать патрон, патронник дослали. Все, вогонь.
Стріляють по двоє. Кожен студент має по десять набоїв у магазині. Постріли здійснюють з відстані півсотні метрів.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Восемь попаданий.
Азарту в хлопчаків хоч відбавляй, стріляють прицільно, як навчали на уроках захист вітчизни. Кажуть, зараз військова наука як ніколи на часі.
Да что попал я? Первый раз стрелял, он попал в семерку. Сейчас покажу. Вот. Ну, помогло, если даже нас там, ну, или э, как відправят, или мы пойдем дальше, вот, э, и- якщо війна буде продолжаться. М- Мы хоть будем знать, как пользоваться тем же, допустим, автоматом, или как наполнять э, патронами магазин. В дальнейшем, если будет это все продолжаться, ну, конечно, не хочется, чтобы это всё, уже хочется, чтобы закончилось все. В дальнейшем пойду воевать дальше.
Викладач дисципліни «Захист вітчизни» каже, з азовцями про такі військові навчання бердянських студентів домовилися практично одразу, через тамтешніх волонтерів. Зараз таких виїздів на полігон молоді бракує.
Користь в тому, що одні практичні стрільби заміняють сотні теоретичних занять в учбових класах. Тут хлопці стають мужчинами, якщо так можна сказати, запах пороху, все серйозно, техніка безпеки при проведенні стрільби. Хлопці стають майбутніми воїнами.
Такі навчання – неодноразова акція, каже ротний полку «Азов». В часі війни необхідно також займатися і вихованням молодого покоління.
Краще їм знати зараз, і хай краще їх учать українські патріоти-націоналісти, чим будуть їх потім учити ДНРовці, ЛНРовці стріляти в нашу сторону. Краще вони вчаться патріотизму, чим сепаратизму. Немає проблеми співпрацювати надалі, розмовляти. Тобто, якщо буде бажання учащихся, буде бажання в директорів ліцеїв, шкіл, то ми можемо надавати таку, з такого свого роду допомогу і совмісні, скажімо так, учення і робити свій маленький вклад в розвиток української молоді, української держави.
Чтобы противника выкурить из здания. Это чиркало. Здесь внутри спичка. Чиркать необходимо.
Наталя Коцкович, Руслан Ганущак, Донецька область, полк «Азов».